Миру Божого, любі, ми живемо наприкінці віків, і пророк Даниїл, він пророкував про те, що буде падіння всіх імперій. І так як він пише, що камінь, який відвалиться від гори, і він розіб'є оці всі імперії, це є Ісус Христос. Ми живемо перед другим приходом Ісуса Христа, і всі імперії, які царствують тут на цій землі, вони всі впадуть. І питання в тім, в якому царстві ми будемо: в царстві живих, які будуть разом з Господом Богом, чи в царстві мертвих. І Господь дає нам можливість, право вибору на сьогоднішній день. Кожна людина, вона обирає. І Бог дає ще шанс, час і можливість людині покаятись, навернутись до Господа, для того, щоб прийняти і мати життя вічне. Але вибір робимо однозначно ми. І Бог дає право вибору кожній людині. Він хоче, щоб кожна людина стала дитиною Божою. Він хоче, щоб кожна людина, вона привернулась і стала сім'єю Господа. Але саме людина обирає. На сьогоднішній день дуже багато людей, які не хочуть приймати Господа Ісуса Христа, гордяться, противляться Слову Божому, але ми повинні розуміти, коли таким чином людина противиться Слову Божому, противиться Божій людині, вона противиться самому Богу. І Господь каже, що Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто ми повинні присмиряти себе, ми повинні жити в покорі, в послуху Слову Божому і йти і проповідувати Слово Боже для того, щоб дати можливість іншим людям пізнати істину. Тому Господь сказав, що ті його сім'я, ті, хто слухають і виконують волю Отця мого Небесного. Тому воля Божа – це йти нести спасіння в цей світ. Ми кожен являємось сіллю і світлом для цієї землі. Тому давайте вивчати Слово Боже, давайте каятись, міняти своє життя. Господь сказав: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Прийміть Ісуса Христа, поки ще не пізно, тому що ми живемо наприкінці віків. Ми бачимо, які катаклізми відбуваються, що ці мушки вже нападають, різні землетруси, паводки, урагани. І ми бачимо, що відбувається, війни. Про це все попереджав Ісус Христос. А каже, що буде ще гірше. Треть землі людей буде знищена. Тому давайте міняти своє життя. Амінь.